В одному будинку жив старенький чоловік. Він майже всліп. Його руки і ноги трусилися, і часом навіть їжа випадала з його роту. Через це невістка та син збридили його і посадили його на край сімейного стола. Але одного разу, коли він їв суп, він не втримав тарілку, так як погано бачив. Тарілка з супом впала додолу та розбилася. Невістка була дуже зла та сердита на нього. Через це його син навіть зробив дерев'яну тарілку-годівницю для батька. І з того часу батько почав їсти з цієї дерев'яної тарілки-годівниці. Одного разу хлопчик, внук цього діда, прибіг додому з великим деревом в руках, і батько запитав: «Навіщо це тобі?» І син відповів: «Коли я виросту, я зроблю дерев'яні годівниці для свого тата і для своєї мами». Біблія пише: «Шануй батька і матір свою, щоб добре і довго жилося тобі». Для тих, хто має дітей, наші діти як губки. Якщо ми хочемо мати дітей, які турбуються, піклуються і люблять нас, ми маємо показати їм і дати гідного прикладу зараз по відношенню до своїх батьків.